Палило сонце з висоти ту, ту гору, де були хрести, і біль нестерпною була, і піт, і кров текли з чола. Внизу лунали голоси: ти нас спасав, себе спаси, себе зціли, зійди з хреста, якщо у тебе правота, і цвяхи посеред долонь, а з-за плеча зведи вогонь. Хіба не маєш влади ти? У тебе ж берло правоти, та шепчуть спрагнені вуста. У тебе, Отче, правота, їм, Боже, не рахуй вини, не знають, що творять вони. Не треба ні вогню, ні слів, все виконав, що ти звелів. Звершилося, звучить з хреста, звершилась Божа правота, пролилась для прощення кров, усе перемогла любов. І якщо нині чуєш ти, держись своєї правоти. Чи інтонація не та, що і тоді зійди з хреста, ти, Господи, усе стерпів, усіх любив, усіх простив, ти й моє серце захисти, щоб не шукати правоти.